Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Я впевнений, що кожен з вас хоче знайти такий заробіток, де ви просто граєте в ігри і вам за це платять реальні гроші, платять реальну криптовалюту, яку ви вводите на свою біржу, далі просто обмінюєте на долари, тримаєте в USDT, реінвестуєте, купляєте криптовалюту або виводите на українську гривню і тратите на свої потреби. В цьому відео я вам покажу цікавий проект, на якому я, власне, вже заробляю більше 3 років, і кожного місяця я вивожу з цього проекту 500-700 доларів в середньому. Бувають дні, місяці, вірніше, коли я можу з нього вивести там і більше, ніж 1000 доларів. Так, тут потрібно над цим працювати, ніхто не дасть вам одразу з нуля старту почати заробляти ось такі суми грошей. Я в цьому проєкті досить таки довго, і найголовніше, в цей проєкт я не вклав жодної копійки, я не інвестував сюди гроші і нікому не рекомендую, тому що тут окупність вашої інвестиції буде дуже довго. Як заробляти ось такі гроші, які я щойно озвучив, в цьому відео детально покажу і розкажу, як вам дійти до такого заробітку. Якщо таке відео вам сподобається і воно набере там, давайте візьмемо 200 вподобайок, я вам покажу наступний цікавий сайт, який також платить реальну криптовалюту, де можна інвестувати, окупність набагато більше, але також можна пробувати без вкладень. Попрошу поставити вподобайку авансом, якщо відео не сподобається, в кінці підписуйтесь, забувайте про цей канал. Якщо відео вам сподобалось, залишайтесь на цьому YouTube каналі, адже тут все про заробіток. Отже, давайте перейдемо, власне, до самого проекту. Сайт називається проект RollerCoin. Дехто з вас вже чув про цей сайт з мого відео. Декілька відео я про цей сайт записував, приблизно 2-4 відео, можливо, навіть і більше є на моєму YouTube каналі. І там була детальна інструкція, хто не бачив, можете глянути. Давайте я перейду у свій кабінет, скажімо так, і бачимо, що тут є якби ось такі кімнати, розміщені полички, а на них, власне, стоять ось ці відеокарти, які майнять нам криптовалюту. Майнять, звісно, в лапках, ніякого навантаження на ваш комп'ютер чи на ваш телефон немає. Ви можете грати в цю гру як на вашому смартфоні, так і на вашому комп'ютері. Звісно, це не буде давати буст, якщо ви граєте і на комп'ютері, і на телефоні, але тут потрібно поновлювати енергію, і для зручності, якщо у вас є телефон, ви знаходитесь десь не біля комп'ютеру, а потрібно поновити енергію, зайшли в телефон, поновили і, власне, вже відеокарти майнять вам криптовалюту. Тож, власне, давайте перейдемо до самої гри. Я на початку вам покажу свої виплати, скільки я заробив з даного сайту, скільки я вже заказав виплати. Я переходжу в гаманець і бачимо, що одразу тут є ось цей, власне, ролер токен. Це є внутрішня валюта, вона не торгується на жодній з біржі, це Ця валюта, за яку ми будемо купляти відеокарти. На даний момент в мене 121 токен, і бачимо, що один ролер токен він прирівнюється до 1 долару. Давайте я тут виберу USDT. І, наприклад, якщо я хочу купити 15 ролер токенів, це буде коштувати 15 USDT. Знову ж таки, це дуже дорого, і я кажу, я не рекомендую сюди інвестувати, тому що за 15 доларів, за 15 RLT ви не купите нормальну відеокарту, яка буде вам нормально заробляти. Нижче це є сезонний токен і task токен. Це за завдання, за це можна купляти відеокарти, додатки до відеокартів, тобто ви можете їх апдейтити і вони будуть заробляти трошки більше. І також, власне, вже далі йде криптовалюта. Сама криптовалюта, яку я вже виводив на біржу Binance, і бачимо, що це є XRP, Algo, Tron, Doge і Bitcoin. Давайте по кожній з них пробіжимося, натискаємо Withdraw, і ви зараз бачите історію. Тобто тут я вивів 43 і 117 токенів XRP. Дивіться, я не буду зараз підраховувати в доларах, ви просто можете зараз заскрінити чи поставити на паузу, перейти на біржу і глянути, скільки це є в доларах. Далі ми перейдемо до Algo. До речі, цей токен тільки недавно з'явився, буквально місяць тому в історію, і я жодної транзакції ще не робив. Але на балансі маємо 29 токенів Algo. Наступний токен це є Tron. Перейдемо до вкладки виведення і бачимо ось цю історію виведень. Тут набагато більше виплат, бачимо 318, 474, 358, 642 і 921. Найперша моя виплата була найбільша. Далі Dogecoin, Withdraw, і бачимо, що тут набагато більше транзакцій, також бачимо, що максимально було 908 токенів. І взагалом бачимо, що ось такі суми. Я помалесенько гортаю, щоб ви бачили і не думали, що там це Photoshop, чи це якийсь монтаж і тому подібне. І ось таку суму я вивів у токені Dogecoin. Наступне це є Bitcoin, Withdraw, і також бачимо, що є досить таки достатньо історій виплат. Ефір, виплати. Бачимо, що є ось така сума виведена в ефірі. Далі BNB, ось така сума виведена в BNB, Polygon, Withdraw, така сума виведена в токені Polygon. В токені Solana бачимо також є декілька транзакцій, одна Solana чуть більше, ніж одна. Ну, загалом бачимо, що ось така сума є в токенах Solana. Тут нічого я з цього не виводив, тільки Litecoin. Litecoin на даний момент вивести не можна. І загалом токен Litecoin я ще ні разу не виводив, тому що тут не було можливості, не було активної цієї кнопки Withdraw. Тобто на даний момент можна зробити тільки депозит. Але загалом тут зараз бачимо, що на балансі зберігається приблизно там 1200 чи скільки доларів. Але вивести не можна. Можливо, згодом дадуть вивести, я виведу ось ці гроші. Звісно, ви можете зараз все самі підрахувати, поставити на паузу і додати там на калькуляторі і просто на біржі по даному курсу ввести суму токенів, яка є на даний момент. Але я нікого не заставляю там думати, що тут мільйони можна заробити і тому подібне. Ви можете просто зараз на даний момент порахувати, скільки це є в доларах. Для початку я вам ось це показав, можливо, для когось це буде мотивацією почати на цьому заробляти, почати розвиватись в даному проєкті.
Так, когось це буде нервувати, і зараз кожен з вас скаже, що тут заробити нереально, ти заробляєш тільки з рефералки і тому подібне. І найголовніше, так, я навіть цього не приховую, велика частина з цього заробітку є з моєї реферальної системи. Я просто записав відео, де я показав, що тут можна заробляти, люди зареєструвалися по моєму реф-посланню, таким чином в мене є непогана команда, яка також заробляє, і я маю відсоток там 10 чи 12% з їхнього заробітку. Але до цього повернемось трошки пізніше. Давайте перейдемо на головну сторінку, і я покажу, як можна почати заробляти з самого початку. Зараз на даний момент тут додалось багато функцій, де ви можете з повного нуля почати заробляти. Наприклад, бачимо, що на головній сторіночці є ось ця вкладка Free RLT. Переходимо до неї. І тут є різноманітні завдання, і тут є багато різноманітних завдань, виконавши які вам дають ось ці токени RLT, і за які ви, власне, потім будете купляти ось цю відеокарту. Бачимо, що виконавши ось це завдання, вам можуть дати до 180 токенів RLT, 343. Це дуже багато. Якщо порівнювати в доларах, якщо б ви робили депозит, то ось тут, виконавши всі ці завдання з цих двох ігор, ви вже маєте $500. Але одразу кажу, ось ці ролер токени ви вивести не зможете і конвертувати в долари ви не зможете. Тому все, що ви заробите з цих ігор, ви можете тільки реінвестувати в ту чи іншу відеокарту, купивши їх. Так? Як ви бачите, завдань дуже багато з цими іграми для комп'ютерів, для айфонів і також є для андроїдів. Якщо натиснути на, власне, те чи інше завдання, бачимо, що тут внизу є сам список з нагородами, за що нам даватимуть токени. Ви можете переглянути, якщо вас влаштовує і ви думаєте, що вам без проблем вдасться це завдання, ви натискаєте «Виконувати» і далі ви будете заробляти за кожне з цих завдань певну суму з цих ролер-токенів. Це набагато легше, ніж це було колись, тому що колись, давайте повернемось назад, нам потрібно було грати ігри і набивати ось ці гігахеш. Якщо горнути трошки нижче, бачимо, що тут є батарейка, власне, її потрібно поновлювати, якщо вона впаде вас до нуля, всі ці відеокарти не будуть нічого заробляти, вони зупиняються. Бачимо, тут можна перейти в магазин Marketplace і купити, власне, ось ці батарейки. Давайте я для прикладу покажу. Давайте куплю на один ролер токен, нажимаю Buy, підтверджую, Confirm і все. Я купив дану енергію, повертаюсь назад і бачимо, що в мене вже 91 енергія. Також нижче бачимо є My Power. Якщо натиснути на неї, бачимо, що зараз у мене вся моя швидкість добуває тільки біткоін і тільки ефір. Ви можете це змінювати і у відсотках можете розподілити так, що, наприклад, вся ця енергія, всі ці відеокарти, які сумуються, ви можете заробляти, наприклад, ефір BNB, Dogecoin і, наприклад, Solana. Так ось, власне, для того, щоб налаштувати ось цей видобуток, ми натискаємо на ось цей Gold 3, це є ваш рівень, скажімо так, і тут бачимо є My Power, і ми можемо налаштувати. Зараз бачимо, що в мене 50% це є ефіру і 50% біткоін. Натискаю налаштувати, і тут ми можемо все це налаштовувати в відсотках. Тобто, наприклад, якщо я мінусну на 25% біткоїну, я можу додати на 25% Dogecoin. Після того натискаю Save. Я зараз не можу зберегти, так як я зберігав це донедавна. Тут можна якось редагувати раз в 3 дня чи раз в тиждень. Ось, власне, я вже це робив, тому я не можу зараз зберегти. Зараз у мене майниться 50% ефіру і 50% біткоін. Я повертаюсь назад. Також, якщо у вас є час для того, щоб грати ігри, ми переходимо до вкладки Games і ми можемо грати різноманітні ігри. Давайте я вам покажу, як це відбувається. Натискаємо старт. Після того, як ми заграли в дану гру, ми натискаємо заклеймити і також бачимо, що нам додали швидкість за те, що ми грали в цю гру. І за це буде майнитись безкоштовно вся ця криптовалюта, яку ви налаштували. В моєму випадку це біткоін і ефір. Далі вам покажу, як купляти, власне, ці відеокарти і ставити їх у вашу кімнату для того, щоб вони працювали і майнили вам криптовалюту. Тому що ви можете купити, і вони можуть у вас зберігатися у вашому гаражі чи у вашому портфелі, можете назвати як хочете, і ви не поставите їх на ці полички, вони не будуть працювати, вони не будуть майнитись. Давайте перейдемо в магазин. Для початку я вам просто покажу, що є магазин, і в магазині також можна купляти. Є Season Store, де ми за ось ці RST токени можемо купляти, точніше, відкривати ось ці бокси, і там будуть попадатися різноманітні запчастини до цих відеокарт, і потім ми можемо апдейтити ту чи іншу відеокарту. Давайте перейдемо в майнер і бачимо, що тут є відеокарти, які коштують там по 5, по 10, по 40 ролер токенів. Ви можете просто натиснути на одну кнопочку "Купити майнер". Я колись тут купляв, але мені підписник порадив, що тут немає сенсу купляти, тому що тут все це переоцінено. І краще перейти в Marketplace і тут купляти в людей, які вже продають відеокарти. Вони можуть продавати дорожче, але також можна знаходити цікаві варіанти, які вже заапдейтані. Тобто бачимо, що тут є третій рівень, четвертий, п'ятий і так далі. Ці відеокарти вже у когось попрацювали, вони вирішили їх продати там, можливо, дорожче. Можливо, хтось просто продає там дві відеокарти, в нього є, і він хоче купити якусь там третю і так далі. Тобто тут потрібно вже шукати ось ці цікаві варіанти і купляти, які вам підходять. Для прикладу, давайте я вам покажу, як це робити, як купляти тут відеокарти на ось цьому маркетплейсі. Ми вибираємо майнери. Якщо ви хочете вибирати полички, знову ж таки, чи запчастини до відеокарт, ви все це тут вибираєте. Я вибираю зараз майнер. Тут є фільтр, по якому ми можемо все це відредагувати. Для прикладу, давайте візьмемо ось таку швидкість мінімальну, щоб була, мені показувала, і я можу купити. Так, у мене на балансі 120 токенів. Треба меншу швидкість, тому що не показує мені нічого тут більш-менш підходящого. І бачимо, що є непогані варіанти. Знову ж таки, ви переходите на ось цю відеокарту, бачите, які в них є бонуси. Також ви можете тут глянути графік ціни, скільки вона колись коштувала, скільки зараз, тобто в подальшому проаналізувати, чи вийде вам продати її дорожче, чи ні. Давайте я куплю цю відеокарту, щоб показати вам, як це працює. Натискаю Buy. Знову ж таки, потрібно зараз буде підтвердити.
Натискаю Confirm Shopping. Все, відеокарту я купив. Давайте я перейду на свою головну сторіночку. І бачимо, що зараз швидкість не змінилася, тобто відеокарта не додалась на ось цю поличку і вона не почала майнити. Я колись робив це все вручну, зараз просто натискаю Auto Sell. За один RLT мені все покращується автоматично і найкраща відеокарта, бачимо, ось ця відеокарта зараз вже з'явилася ось тут. Ця кнопка Auto Sell робить найкращу комбінацію для того, щоб ви заробляли як можна більше. Тобто враховую всі бонуси тої чи іншої полички, яка дає для тої чи іншої відеокарти. Таким чином це набагато зручніше мені зараз робити. Ви можете налаштовувати це все вручну. Ось так це власне працює. Якщо перейти в гараж, тут ви можете покращувати ваші відеокарти. У вас має бути певна кількість тих чи інших запчастин. Ми перейдемо в Miners і бачимо, що я зараз ось цю відеокарту можу покращити до третього рівня. У мене є таких дві відеокарти і загалом запчастин мені хватає. Я натискаю на цю кнопочку, підтверджую, все, я її заапдейтив, і в мене вже відеокарта на наступному рівні. Таким чином вона заробляє зараз мені набагато більше. Ну і звісно, давайте поговоримо про реферальну систему даного сайту RollerCoin. Для того, щоб отримати своє реферальне посилання, ми просто в правому верхньому кутику натискаємо на ваш логотип і після того переходимо в реферальну програму і копіюємо ваше реферальне посилання. Далі розповсюджуйте по своїм знайомих, друзям, колегам і так далі. Але, як на мене, найцікавіше і найбільш прибутковіше зараз буде завести свій окремий TikTok аккаунт, наприклад, суто для ось цього проекту. Ви будете розказувати, як ви тут заробляєте, як ви тут апдейтите. Тут будуть додаватися різноманітні функції, тут є сезони, тут є різноманітні лайфхаки для того, щоб заробляти набагато більше. Для того, щоб все це дізнаватись, ви просто можете дивитися інші відео інших ютуберів, чи просто в Гуглі, чи за допомогою чату GPT спитати, як це все максимально ефективно робити, для того, щоб заробляти набагато більше. Все це ви будете висвітлювати в своєму TikTok аккаунті і залишаєте своє реферальне посилання. Таким чином, всі, хто будуть переглядати ваше відео, кому воно попадеться в TikTok, перейдуть за вашим реферальним посиланням і будуть тут заробляти, будуть пробувати тут заробити криптовалюту абсолютно без їхніх вкладень. Таким чином, відео почнуть ваші вистрелювати, ви будете збирати своїх перших там 100, 200, 300, 1000 рефералів. В подальшому це буде ваш повністю пасивний заробіток. Ви будете заробляти з них там 200-300 доларів абсолютно без ваших вкладень на повному пасиві. Просто раз в місяць прийшли, зібрали гроші, вивели на свою біржу, далі купляєте там криптовалюту, реінвестуєте чи виводите на свою гривневу карту і користуєтесь, тратите куди вам завгодно. А якщо це відео було цікавим і ви хочете, щоб я частіше записував відео, де розказував різноманітні лайфхаки, різноманітні цікаві функції, де можна максимально ефективно використовувати заробіток тут без вкладень, обов'язково пишіть в коментарях, ставте вподобайки, я побачу, що це відео було вам цікаве і таким чином буду більше приділяти цьому час. Вам вдячний, що додивились відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток. До наступного відео.